У Славуті гостро стоїть проблема забезпечення питною водою містян. Самої води вдосталь, її беруть з артезіанських свердловин, яких є більше десятка. Проблема виникає, власне, у її подачі до осель. Причиною тому є потенційне відключення підприємства від електроенергії.
Ми по воді не піднімали тарифів з червня минулого року, з 2021 року. В цьому році ми планували підняти, тому що ціни на електроенергію регулярно ростуть. В зв'язку з війною ми цього не зробили, тим більше були рекомендації утриматися від підняття цін. Але на сьогоднішній момент в нас або ми банкрутимо підприємство, або ми вимушені просто підняти ціни.
З 1 жовтня задекларовано чергове збільшення вартості електроенергії. Тим часом підприємство і так заборгувало чималу суму. Міськводоканалу не дозволили провести реструктуризацію боргу хоча б на рік. Власних коштів у них немає, як немає їх і в місцевому бюджеті.
Ми заручники такої ситуації, що ми є боржниками для енергозбуту обленерго Хмельницького дуже значну велику суму в порядку 5,5 мільйонів. Це спричинило підвищення цін, так як ми самі своїми власними силами і коштами не можемо погасити цей борг. Більшість цього боргу складає неоплата населення надану йому послугу по воді і по водовідведенню.
Якщо ж борг вчасно не погасять, підприємство буде змушене закуповувати електроенергію за тарифами постачальника так званої останньої надії, які є значно вищими від цін звичайних електропостачальників. Відтак на міськводоканал, кажуть, додатково ляже тягарем ще 6 мільйонів гривень. При тому підприємство намагається максимально якісно обслуговувати свої мережі та безперебійно подавати воду.
Мережі вони не нові, а експлуатуються вже доволі тривалий час, по 30 і по 40 років. Частково дає можливість, ми їх міняємо так само за свій кошт по мірі поступленню грошей. По якісті води не можна сказати, що вона хужа там міста Києва, чи Хмельницького, чи Рівного, чи іншого населеного пункту. Джерела підземні, до 150 метрів одна тільки скважина знаходиться. У нас два водозабори, в цілому 14 скважин. Вода проходить повну очистку, в місто подається чиста вода.
Містян просять вчасно сплачувати за послугу і розраховуватися з боргами, адже вже сьогодні споживачі винні близько 2 мільйонів гривень. В інакшому випадку всі ризикують залишитися без води у і без того непросту зиму.
Ми підняли ціни до, ну, якщо брати разом водопостачання, водовідведення, до 49 гривень 45 копійок разом це все. Звичайно, ми людям пояснюємо, розказуємо. Іншого виходу в нас немає. Обленерго не хоче нам йти на зустріч в частині реструктуризації. Погасіть хоча б половину. Ну, зараз ми думаємо, як погасити цю половину, щоб підприємство по крайній мірі, трималося на плаву.
В мерії кажуть, що таким чином намагаються вивести підприємство принаймні на нуль, без прибутків і без збитків. Але при кожному піднятті вартості електроенергії доведеться й підвищувати ціну на воду для населення. Якби обіцяне державою покриття різниці в тарифах було, то ситуація не мала б такого патового характеру.